Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, ось такий кран. Ось ручка. Бачите, вона тоненька, на сонці довго була і зламалась. Не в цьому крані, в іншому. Точно такий кран у мене на ділянці біля полуниці і винограду. Там є два вусики, бачите? Ось так воно. О. І так. Точно ми так повторяти не будемо, буде все по-іншому. Зараз будемо точити на станку. З металу все буде зроблено. Сонце перегріває, потрібно його чимось захищати від сонячних променів. Тому що пластмаса, я думав, що вона така сама товста, як і тут, з цього боку, а виявилось, бачите, тоненька. Добре, не буду затягувати, йду я до токарного станка і будемо точити. Ну, не точити, а просверлювати отвір. Тут, звісно, виточимо. Затиснули нашу заготовочку. Нам потрібно ось тут проточити 6 мм, так як ось тут є виступ оцей, аби там ховалося. Висверлюємо на 13,5, там має бути 13,8. Якщо що, то візьмемо, додамо більше сверло. Якщо.
Все, як бачимо, просверлено наскрізь. Перепрошую, друзі, то було сверло 7, а тепер ми 13,5 висверлюємо наскрізь. Все, просверлено наскрізь. Зараз захолоне, заміряємо, шукаємо сверло на 15, аби ось цю частину, отут десь до цієї пори приблизно, має бути на 15. Друзі, ось така вийшла втулочка, бачите?
Не знаю, чи видно вам. Внутрішній на 15, тут з краю, тут на 14. Дуже щільно находить, тому до кінця зараз запихати не буду, можливо, піджену чуть наждачку її, аби трошки вільніше було. І так, відміряли і болгаркою прорізаємо. Ось так, друзі, вийшло, як бачите, обварив, обпиляв, ну, трошки негарно, а ось той показую вам. Бачите, де палець? Камера. О, бачите, ось, ось, ось. Вищербився, на сонці був. О. Бачите, ось, ось. Все. Йому гаплик. Цього я пофарбую гарненько. Ось так вийшло. Пофарбую його гарненько і поставлю на місце. Не знаю, чи варто таку річ робити, чи дешевше крана купити. Ну, такий кран, напевно, 200-300 гривень вартує, не менше. Але якби чимось прикривав, було б все гаразд. Ну що, друзі, ця штучка пофарбована і час її ставити на кран. Якось так вийшло. Бачите. Вода тече. Правда, закриватися вона стала не отак, а трошки сюди. Ну, так зроблені, так виготовлені оці шліци. Ну все, друзі. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.